Ви бачите? Ось воно, ось воно. Що це таке? Не знаю, давайте разом розпакуємо і подивимося.
Ну і сигнал якийсь тут і дивний був. Спочатку колір, потім чорний, от зрозумій, що це. Ну а якщо так це все починається, то це взагалі буде крутяк. До речі, дивіться. Гадаю, кожен із вас задавав собі таке запитання, чи варто копати в лісі ці сигнальчики чи ні. Ну що ж, друзі, давайте сьогодні ми з вами перевіримо. Вибрав, звичайно, одну територію, де колись жили люди. То саме більш перспективніше щось знайти з цікавого, а не будь-де копати ці сигнальчики. Що знайду, те обов'язково покажу, друзі. До речі, хочу вам показати деяких цікавих фрагментів. Я вибирався на коп, на превеликий жаль, вони невдалі. Перший в мене коп був це 1 січня. Я там знайшов пару монеточок і буквально там одну цікаву штучку. І недавно я теж вибрався на коп на поле і вдалося мені знайти щиток від персня. Як це все відбувалося? Сідайте позручніше, приємного перегляду. А ми, друзі, розпочинаємо копати всі сигнальчики, що знайду, обов'язково покажу.
Приємний був сигнальчик у нас кольоровий, і я вже викопав. Я вже думав, що це у нас монеточка, ні. Ви бачите? Ось воно, ось воно. Що це таке? Не знаю, давайте разом розпакуємо і подивимося. Якийсь бронзовий кругляшочок. Бронзовий чи це мідний? Ви тільки гляньте. Що це таке масивне могло бути? У мене навіть в думках немає насправді. Ну воно все таке в патині красиве, цікаво аж. Аж дуже цікаво. А от зробимо ось тако. Дивіться. Що це могло би бути? Бог його знає. Масивне таке красиве. Цікаво, масивна така. <laughs> Забираємо, продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, чергова в нас ямка є. Я навіть не очікував таке знайти, а ось воно. Таке малесеньке-малесеньке, дивіться. Як гадаєте, що це? Ану, придивіться уважно. Ава, це у нас, друзі, перстень. На превеликий жаль, він гломатий. Бачите. Але камінчик, головне, що є. Зараз спробую його трошки протерти, та вам, звичайно, покажу. Я навіть сам близько не очікував знайти. Бачите, ще є такі знахідки, ще й в полі. Я дуже дивуюся тим, що камінчик зберігся. Не вилетів, трактор його не пошкодив. Вау, він ще й зелений такий, дивіться. Супер. Вау. Я не знаю, чи вам передасться, не передасть камера. Ну, дуже він гарний, красивий. Оце да.
Ще можу сказати, друзі, привітайте мене з першою монеткою. Хоча копаю всі чорні сигнальчики, я чув, що це кольоровий, але думаю, якась бляшанка або якась фольга.
А ні, друзі, не то і не то. Чекайте, де я її вже бачив, десь ось тут, десь я її бачив. Тепер вже не бачу. А, ось вона. Ось вона якась царська монета, скоріше за все. Ну що, давайте зараз спробую її трошки промити.
І подивимося разом, що це в нас. Вау, я просто здивований, тому що о, це у нас деньга, нічого собі. Я просто здивований, що тут ще є кольорові сигнальчики. Я думав, що тут вже давненько все вибито. Але бачите, ні. Вибитих місць не існує, як завжди переконуємося в цьому. І саме цікавіше, що є сніжочок і дуже гарно ходити. Знаєте чому? Тому що видно абсолютно всі свої сліди. Зараз краще відмию монеточку і вам покажу. Це вже дуже гарно. У нас все виходить. Вау, а монеточка в нас 1730 рік. Деньга. Російська імперія. Одна сторона в нас і інша. Я навіть, друзі, не знаю, чи потрібно її чистити, чи ні, але бажано забрати ось цю грязюку по боках. І думаю, що монеточка буде більш-менш гарному стані. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Насправді сьогодні я навіть не взяв хабарницю, щоб кидати наші монеточки. Я чисто йшов по чорні метали. Ну що, забираємо, супер. Ну а якщо так це все починається, то це взагалі буде крутяк. До речі, дивіться, яка гарна погода. Ну це просто капець. Я же давненько насправді не копав. І для мене от зараз ніби як в перший вихід, перший раз виходжу копати. І знаєте, якийсь такий прислуховувався до цих всіх сигнальчиків. Хоча не копав там 2,5 тижня, але все одно <laughs> таке відчуття, що ніби рік не копав. Ну що, я продовжую далі шукати, друзі. І дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Дуже приємно, що потихесенько канал росте. Ну що, а ми продовжуємо далі шукати. Ну і сигнал якийсь тут дивний був. Спочатку колір, потім чорний. От зрозумій, що це. Ну, давайте разом подивимося. О, бачу. Ви бачите? <laughs> Дивіться. Ще одна монеточка. Я просто здивований, тому що їх ж тут і не було. Як вони тут з'являються? Ну, не було кольорових тут сигнальчиків, бачите, копаєш чим глибше, і всі сигнальчики тоді з'являються. І що це у нас за монетка? Ще поки нічого не бачу, абсолютно нічого. Нічого такого особливого, розумію, друзі, але <laughs> можна рахувати, що більш-менш нормально. Хоча є якісь сигнальчики, і це така невеличка така мотивація, знаєте, щоб ходити та копати всі сигнальчики. Ось так. Який там рік, навіть не бачу. Скоріше за все, 32-й. У будь-якому разі забираємо. Ну, перш за все, друзі, в мене сьогодні задача — це знайти вістря. Тому і копаю всі сигнальчики і показати вам, чи варто, чи не варто копати. Ну, щось я не розумію, чому. Ну, тут їх взагалі чомусь немає. Дуже рідковато. Невже так сильно ходжено? Не зрозуміло. Можливо, тому що ця катушка не підходить для таких цілей глибоких. Потрібно вже, бачу, відтягувати чорну. Якщо найближчими днями буде знов сніг, все-таки прийдеться відтягувати її. А це вже набагато цікавіше, дивіться, якого красення витягнув. Опа. Я не знаю, як це. Дивіться, який красивий. Ось тут у нас, бачите, гарний такий виріб. Ось.
Що з однієї сторони, що з іншої. Ось такий ножичок. Ну, це у нас не середньовіччя, це 100% у нас не середньовіччя. Але цікавий такий за формою, дуже цікавий. Ви уявляєте, от моя рука, я не знаю, чи вона велика, чи ні. Ну дивіться, яка ручечка була малесенька. Мініатюрні такі ножики насправді попадаються ще набагато менші. Забираємо, та шукаємо, друзі, шукаємо.
Ну що ж, розпакуємо разом. Ви, напевно, ще не побачите.
Ось він. Я тільки не можу зрозуміти, чи це у нас ножик, чи це у нас вістря. Але щоб дізнатися, давайте спробуємо разом вкопати. Дивіться, який красивий. Якась железячка. Ну, так, саме вона. Ну що, копаємо онлайн, не зволікаємо. Кожному цікаво, що ж воно таке. Мені тим більше цікаво. Даже не маю, друзі, уявлення насправді. Але потрібно якось так більш делікатно. Опа. Не потрібно спішити, щоб не розламати. Опа. Опа, викопав. І що це в нас? Це у нас ножичок. Так, ножичок. Дивіться, який красивий. Цілесенький. Так, цілесенький, абсолютно цілесенький. Супер. Забираємо і продовжуємо далі крутитися то. В принципі, бачите, ось такі є знахідки. Часами трапляється кераміка, тобто від посуду. Значить, ми на правильному шляху. Ось щось у нас ось тут. Копав, копав і все-таки докопався. Я ще поки не знаю нічого, але це чорне в нас, абсолютно чорне. Сподіваюся, щось цікаве. В будь-якому разі вкопаємо. Думаю, кожному цікаво. Ну, в принципі, глибина у нас гарна. Опа. Корені, корені, друзі. Так. Шукаємо. А, ми його ще не викопали. О, викопали вже. Вау. О, тут уже ручка в нас доволі така довга. Так, показую, думаю, кожному цікаво. Ось. Я вже не знаю, який це по рахунку, вже 5, напевно, ж точно є. Я кручуся все коло тої домової хати. Хоча я вам її не показував, але думаю, не варто для чого. Ось, гарний такий екземпляр. Ну де ж вістря, а? Цікаво, ні? Забираємо.
Що би там, друзі, не казати, але все одно це дуже цікаво дізнаватися, от як тут наші пращури жили, якими предметами користувалися, я вже не раз нагадував в своєму відеоролику. Ну і цікаво подивитися, які були ножики різних форм. Вони різні попадаються насправді. Є ось такі малюсінькі, а є такі величезні, є різної форми, є тонкіші, грубші. Інколи попадається, що навіть є якісь візерунки, орнаменти.
Ось так, в принципі, ходжу, шукаю, щоб вам показати щось цікаве. Мене сьогодні взагалі, якщо чесно, не цікавлять ні монети. Ну, в принципі, фактично не монети цікавлять, а вся інша металопластика цікавить. Ну, наскільки тут і вибито страшенно, можна сказати, ходжено, не вибито. Бо якщо я вже знаходжу ножики, значить не вибито. Але бачите, час від часу попадаються тут і знахідки. Я ще пройдуся цією катушкою, а пізніше в майбутньому пройдуся ще чорною. І подивимося, скільки тут ще чого є на глибині. Ну що, а я продовжую далі шукати. Сьогодні погода просто неймовірна. Ось чесно, просто неймовірна. Ось холодно і одночас сонечко світить, ну, це просто кайф тако ходити, відпочивати. Якби це по-дурному би не звучало, але кожен шукає гармонію в своєму напрямку. Що ще можу сказати, друзі, для мене коп вже вдало. Я знайшов те, за чим я сюди прийшов. Ну що, ви готові? Давайте подивимось. Думаю, багато би хтось із вас би запитав, а як же ж воно дзвеніло? Скажу чесно, друзі, так як желізо. Просте желізо, нічого в колір не закидало. І дивіться, який красень. Ох-охо. Він фактично весь цілесенький. Абсолютно. Абсолютно вау. Оце красивий, ви тільки гляньте. Фу-фу-фу. Ось бачите, все-таки знайшов. От бачите, чому варто копати всі чорні сигнали. Ну, в принципі, це треба дуже величезне терпіння, ви повірте. Пізніше вам покажу вам все, що мені вдалося знайти. Друзі, а ножиків скільки ви собі просто не уявляєте. В принципі, я пізніше вам покажу, і ви собі побачите, скільки тут тих ножиків. Тут ось страшне. Але я думаю, що з чорною катушкою сюди прийду обов'язково, і тут буде ще більше, це 100%. Ну що, продовжуємо далі шукати. У мене поки от після такої знахідки, в мене ще є насправді бажання копати все попідряд. От все попідряд, бо інколи є такі вістря, як, наприклад, ось цей. Він взагалі не попадає, він взагалі не дзвенить як кольоровий. Тобто і навіть в колір навіть близько не закидує. Інколи таке буває, друзі. Вже починає потихесенько сідати сонечко, а ми продовжуємо далі ходити. І що ви думаєте? Знову трапляється мені, знову. Але трошки інший. Це у нас вістря. Трьохгранне, красиве таке. Або ще краще, спробую його відмити. Оце у нас вістря трьохгранне. Таке масивне, гарне. Колись я, друзі, казав, що тут не одне є вістря, а тут є дуже багато, тільки потрібно копати всі сигнальчики. Насправді, інколи терпіння може просто увірватися, коли копаєш одні дротики, цвяхи. Ну, бажання взагалі ніякого немає, щоб копати. Але потрібно набратися терпіння і будуть попадатися ось такі гарні речі. Спробую його трошки відмити. Хвостик в нас, напевно, скоріше за все, ось ця частинка відгнивша. Мало би бути довше, а от таких я знаходив тут дуже багато. Ось таке гарне трьохгранне вістря.
Ось тут мені попалася ось така підковочка. І знаєте, я подумав, є підковочка, значить має бути якесь середньовіччя. Ну погодьтеся, дивіться, який метал жвавий. Але зараз не про це. Був в мене сигнальчик. На жаль, не монеточка, як я розраховував. Але попалася мені ось від мушкета ось така куля. Значить, тут щось відбувалося і, можливо, хтось щось губив. Зараз перевіримо. Не знаю, друзі, кому і як, але мені дуже подобається, коли дуже різна наслойка. Тобто, ото ранні слов'яни, там далі ще щось, і якесь середньовіччя, і так далі, і так далі. Ось тут я був знайшов ось такого прекрасного середньовічного ножика, але зараз, друзі, не про це. Буквально крок. І дивіться, що мені вискакує. Скоріше за все, що це вістря. Хотів би я сказати, що це ножик, але на ножика це, друзі, взагалі не схоже. Скоріше за все, що це було вістря. Саме воно. Гляньте, яка ножка довга. Ось тут, бачите, свіже. Так, я признаю свою вину. Це я її лопатою попав. Тому що я навіть близько не міг уявити, що ножка може бути настільки довга. Дивіться, бачите? Так, це вістря у нас було супер. Я в перший раз в житті насправді ось такого знаходжу. Знаходив, але хвостики зазвичай були короткі. А тут дивіться, який довгий. Тепер, друзі, розумієте, які є величезні плюси копати всі сигнальчики. Але не завжди і не кругом. Немає такого, щоб ви зайшли в ліс і просто почали копати. Ви знайдете тільки якісь, скажімо так, дуже рідко втрачені речі з чорного металу. Це може бути шпора, це може бути якийсь середньовічний ножик. Але вкрай рідко. Мусору ви перекопаєте доволі дуже так багато. Потрібно знаходити якісь такі місця, де ви бачите кераміку. Ви бачите кераміку, ну чисто візуально копаєте, наприклад, якийсь сигнальчик. Час від часу має якась кераміка попадатися. Попадається кераміка, значить ви на правильному шляху, копайте всі сигнальчики і буде вам щастя. Ну а тако просто зайти до лісу і копати всі сигнальчики попідряд, і, ну, на мою думку, це просто дурістика. Ось так. Тільки дурно наробитись. Ну що, я продовжую далі шукати. Потихесенько вже починає темніти, а мені ще хочеться і хочеться ходити.
Ну що ж, ось тут я був знайшов одну пряжечку. На превеликий жаль, вона в руках зламалася. І ось тут і другу. Ось цю я пряжечку казав, що я її ламав, на превеликий жаль. І бачите, час його зруйнував трошки. Ось така пряжечка, а тут і дивіться, яка цікава. І головне, знаєте що? Ось цей язичок, він кольоровий. Хоча в чорний закидало страшне. Ну, в принципі, більша частина цієї пряжечки чорний метал, тому і закидало в чорний. Ось такі знахідки дві. Забираємо. Ось бачите, все-таки цікаво копати всі чорні сигнали, але інколи важкувато. Ну що, непогано.
Пам'ятаєте, я вам казав, що знайшов ось ножика середньовічного, підковочка ось тих часів плюс-мінус. І що ви думаєте, копав чорний сигнал. В дійсності чорний сигнал був чуть-чуть, чуть-чуть так в колір закидував. І знаєте, що знайшов? Я вам зараз покажу, в якому стані, ви зараз взагалі здивуєтеся. Можливо, і нічого такого особливого, а стан, давайте дивитися. І ось у нас стандартна історія коло дерева. Хоча в той час, напевно, цього дерева і взагалі не було. І ямочка така симпатична, не дуже вона і така глибока. І ось у нас монеточка, вона вже підсихає. Опа, давайте дивитися разом. Ну що, друзі, бачите, що за монеточка? Ян Казимір. З дирочкою. Не знаю, чому вона з дирочкою, але стан. Дуже рідко вони трапляються в гарному стані. А ось гляньте. Інша сторона. Давайте вам іншу сторону покажу. Дивіться. Ну, стан. Я просто здивований. Я дуже рідко знаходжу в гарному стані, а цей, ну, дивіться, прям файний. А тепер, друзі, потрібна ваша допомога. Скажіть мені, будь ласка, мило її кидати, ні? Чи що їй робити, чи навіть її взагалі не варто. Хай лучше така зелена патина буде. Як гадаєте? Кину мило, зелень вся просто відійде. Не варто, напевно.
Вже починає потихесенько темніти, напевно, скоріше за все, що будемо з вами прощатися. І довго я шукав цей сигнальчик. І я навіть близько не очікував. Близько не очікував, як гадаєте, що це? Ось воно. Це у нас, друзі, був браслет. Це у нас був браслет. На превеликий жаль, зігнутий. Та ще й зі втратами до того всього. На превеликий жаль. Ну що, зараз спробую його лесенько пропчихати, відмити. Та вам, звичайно, що покажу. Ну що ж, відмив я його, на жаль, превеликий жаль, дивіться, в якому він стані. Ні візерунків, ні орнаментів, нічого немає. Простесенький собі був браслет. На превеликий жаль, дивіться, в якому він стані. Тут і насправді, друзі, аж плакати хочеться. <laughs> Плакати хочеться, краще би його би не знаходив. Але і в землі би перегнив, це би 100%. Ну що, забираємо. Не знаю, буквально ще якісь пару хвилин походжу і буду закруглятися. Ну що ж, хочеться, не хочеться, а змушений з вами прощатися, вже темно. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату. Доволі він такий непоганий. Давайте почнемо з чого? Зі шмурдяку чи з лопати? Ну давайте подивимося зі шмурдяку. Що можна тут дивитися? Різного металу доволі так багато, різноманітно, якого не хочеш. Фольга, батарейки, кришечки пивні, від горілки. Ну таке. Різний металобрухт, шнарпнель, ось підковочка, що я вам показував. Ну, не знаю, таке. Тут, напевно, більше 100 сигналів, але як думаєте, напишіть свої коментарі. Ну що, давайте перейдемо до нашої лопати. Давайте порахуємо взагалі, скільки в нас я повибирав такі більш-менш гарні ножики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 ножиків. Це такі я повибрав більш-менш вони в гарному стані. Ну і, в принципі, ось такий, друзі, результат. Одна вістря, друге, ось така третя. Ого, на лопату вже починає замерзати. В принципі, непогано. Три монеточки, частина браслета, на превеликий жаль, під кінець попався зламатий.
І ось у нас язичочок такий від пряжечки. Він вкритий такий легесенько-легесенько сріблом. В принципі, ось такий результат, друзі, що я можу казати, непогано.
Тому дивіться самі, перш за все, чи потрібно копати вам всі сигнальчики, чи не потрібно. Саме найпоширеніше питання, а для чого вам копати, що ви хочете знайти? Якщо хочете знайти вістря, сокири, списи, я думаю, що варто копати, але не всюди. Прислухайтеся моєї думки, копайте там, де є кераміка. Ну що, на все добре, бережіть себе. Сподіваюся, відеоролики будуть набагато частіше. Всім пока!